Звісно, почнемо, пане Валерію, з Одеси, з різних контекстів. Та сьогодні ми побачили ще один абсолютно трагічний обстріл для наших людей, для нашого регіону. Терорист підкреслив, що він терорист, і тут ми всі одразу згадуємо про зернову угоду. Оптимісти кажуть, що вона буде пролонгована у серпні, песимісти кажуть, що ні, не буде, але у той же час, ну, якщо так кожен день обстрілювати, то, в принципі, та здається, що нічого і не залишиться. Що хоче нам сказати воєнний злочинець Путін і навіщо він це робить?
Розумієте, на те він і терорист, тому що, ну, давайте уважно подивимось на ці 5 діб. Якщо Путін намагався би якимось чином домовитись з нами стосовно продовження, не продовження зернової угоди, ми б зараз почули як мінімум умови. Умови, на яких, ну, м'яко кажучи, його би влаштувало продовження цієї зернової угоди. Ми зараз цього не чуємо. Ми чуємо тільки те, що ось ця овца Скабєєва сьогодні що сказала? Вчора, сьогодні. Що вона сказала? Вона сказала: мы третий день с удовлетворением отмечаем то, что происходит в Одессе, потому что это там ответ за Крымский мост.
Акт возмездия.
Так, тому це вирішує для Путіна ці обстріли два завдання. По-перше, так, дійсно, він руйнує інфраструктуру, і тут два підзавдання. Так, перше підзавдання – це те, що дійсно після того, коли там можна буде говорити про продовження зернової угоди, інфраструктури як такої може вже і не бути, хоча, я сподіваюся, до цього не дійде. А по-друге, саме глобальне завдання Росії полягає в тому, аби максимально знекровити українську економіку, і в даному випадку мова йде про зернову інфраструктуру, термінали, про склади олії, те, що важко буде відновлювати як таке. Тому зараз, мені здається, вони ловлять кайф від просто руйнування Одеси. Можливо, за тиждень вони дійсно висунуть якісь свої умови, і ці умови, мені здається, якщо вони з'являться, вони не підуть в жодне з порівняння з тим, на яких умовах існувала зернова угода цей рік, тому що там, скоріш за все, з'являться питання, які взагалі не пов'язані безпосередньо з економікою, не пов'язані з курсуванням суден і навіть не пов'язані з інфраструктурою як такою. Я маю на увазі той самий аміакопровод. Так? Я чомусь підозрюю, що однією з умов, які можуть з'явитися, це те, аби Україна взяла на себе зобов'язання не чіпати Керченський міст. Як така далека перспектива, так? Тому що, ну, давайте відверто, а що їм від нас надо в морі? Ну, на морі, що їм від нас треба? Здається, нічого. У нас, і це невелика таємниця, так, у нас практично не існує того флоту, який би міг конкурувати навіть з тими консервними банками, які є у Росії. Ми не можемо поки що їх діставати ракетами, не можемо поки що їх діставати дронами, хоча ми робимо все можливе в цьому напрямку, ми тренуємось, і мені здається, далі буде, і це буде цікаво. Ми можемо там провозити зерно, але це для них не становить загрози. Тому єдине, що вони можуть від нас вимагати в морі, поки що, це Керченський міст. І якщо це з'явиться, для мене це буде логічним. Якщо це не з'явиться, це буде ще одним підтвердженням тому, що вони в даному випадку не керуються якимось раціональним підходом, навіть в умовах війни, змусити нас до чогось в контексті зернової угоди. Мені здається, все ж таки умови будуть гораздо ширше.
Тут тоді буде два аспекти. По-перше, пане Валерію, коли ви кажете про Керченський міст, це домовленість. А кожен раз з 2014 року, а якщо хочете і набагато раніше, ми знаємо, що кожна домовленість, кожна угода, навіть яка працює, потім ми за неї платимо кров'ю. І зернова угода тому конкретний приклад. А ще, що мені здається, та, з початку повномасштабного вторгнення кожен важкий момент здавалося, що гірше не буде. 24 лютого, що може бути гірше війни? Та ні, зачекайте, ми навіть ще не знали, що така війна. Та, в нас були окуповані території, деокупація цих територій. Ми дійшли з вами до зими, увійшли в це пекло і здавалося, що пережив його гірше не буде, коли тобі щодня падають ці ракети. Ми встановили, наскільки це можливо було, цю протиповітряну оборону завдяки нашим партнерам. І в якийсь момент ми знову видохнули. І ми з вами фізично не знаходимося в Одесі, але я впевнена, що маючи і власний досвід Києва, і просто тому, що це наш регіон, це наші культурні здобутки, зараз це під шкірою в кожного, це наше руйнується. І знов здається, блін, так ну а Ну, і знову гірше, та? І не те, щоб песимістичні якісь думки, але хочеться спитати напряму, пане Валерію, так ми виграємо чи програємо, а ми кудись рухаємося, чи, бляха, воно таки буде безкінечно? Кожні півроку вони будуть відкривати якусь нову нашу больову точку і слабку, да, тому що ну немає в нас, партнери не надали нам стільки протиповітряної оборони. ПВО – це і була зернова угода, тому що всі були впевнені, ніхто не буде гатити туди, звідки йдуть ці кораблі. Кораблі не йдуть, будь ласка, Одеса стирається.
Угу. Дивіться, саме тому, що у нас багато років дійсно армія не була в пріоритеті, ми зараз змушені наздоганяти ось ці проблеми і латати дірки, які у нас були дуже давно. І я просто пам'ятаю, вибачте, як там в радянському фільмі, давно тут сидім. Я пам'ятаю, як йшли перемовини і як демонтували системи ППО на Закарпатті. Я пам'ятаю, як ми, здається, один раз згадали, а дайте нам Петріот, американці так на нас подивилися і сказали, ви що, з глузду з'їхали. Ми дивились на поляків, які встановили Петріот собі там за 5 мільярдів доларів. Так, і тому дійсно зараз вони намацали нашу больову точку на півдні. Окрім того, що ППО має зараз зробити надзусилля, і давайте відверто скажемо, це не тому, що ППО погано працює, і там візьмемо там сьогоднішню добу 19 ракет, 9 перехопили, 10 попали. Тому що там немає того самого Петріоту або СМТ. І саме тому і ці падли просто б'ють, і вони знають, куди вони б'ють, і вони знають, що там немає цих систем, і вони знають, що вони будуть бити по храму, вони будуть бити по порту, вони будуть бити по сховищам, а ми нічого не можемо відповісти. Я сподіваюся, поки що. Але і наші західні партнери, ну, давайте відверто скажемо, ну, у нас немає можливості цього зробити. Ми не можемо закрити своїми зусиллями. Навіть якщо ми перекинемо якісь, я не знаю, скільки у нас їх, до речі, там, умовно кажучи, ми зараз там приберемо там з Києва, чи де вони там ще знаходяться, і перекинемо туди. Ну і ми так будемо ганяти ту саму ППО. Нам просто ППО треба більше. Ось і все. Я розумію, що Я бачив, ну так, ми маємо п'яту добу, коли кожну ніч бомблять Одесу. Я бачив один випадок, коли, здається, ми знесли ракету Х-59, тому що ми підняли свою авіацію. Тобто ми можемо це робити. І тут постає те саме питання, вибачте, про F-16. І для мене зрозуміло, чому це робить Росія. Ну, тому що вони терористи і вони знайшли ту шпарину, в яку можна бити. Я розумію наш розпач, і наше бажання, і нашу лють по відношенню до таких дій. Я не розумію наших партнерів. Ось це, вибачте, дійсно, вони бачать, вони знають, вони знали, бо Росія не вийшла з угоди зненацька. Росія попереджала і сказала, що ми не будемо продовжувати, всі навколо нам зобов'язані, ось наш перелік умов, виконуйте. Всі сказали, та пішли ви. А вони казали, а, ну добре, окей, все. Але це було відомо за місяць. Якщо подивитися на кораблі, які виходили з Одеси, з Миколаєва, з портів, так, вже місяць тому на добу виходив один корабель. Вже всі все розуміли, що далі продовження не буде. І ми, умовно кажучи, ми всі втратили оцей місяць на зміцнення неба над півднем. Чому це відбулося, я не знаю. Маємо те, що маємо, результати такі. Тому нічого іншого, окрім швидко поставити системи ППО, які десь треба взяти, виходу іншого немає.
Я зараз скажу дві речі. По-перше, не думайте, що я погана людина чи дуже погана, а по-друге, що супер наївна. Але чого б я дуже зараз хотіла, хай мене всі пробачать, ну, мені здається, що в цьому є певна логіка. Це, щоб вони все ж таки рванули на Польщу. Ну, тому що, коли вони нападають на Україну, нічого не відбувається. Коли вони нападають на країну НАТО, там вже можуть бути певні рухи. Та це я зараз кажу про те, що я непогана людина. Я просто дуже хочу, щоб нам допомогли дещо інакше, ніж допомагають зараз. А коли я кажу, щоб ви не думали, що я наївна, та про вирогідність нападу на Польщу. Ясно, що це неможливо з одного боку, але з іншого це було неможливо про вихід із Мінських угод, неможливо було про початок війни в повномасштабному форматі, неможливо підрив Каховської ГЕС і далі за текстом. Все, що було неможливо, вже зараз на сьогоднішній день ми розуміємо, що на це тільки потрібно поганий чи хороший настрій, політична воля диктатора і терориста, і це відбувається. Значить, не тільки сьогодні ми побачили і почули, по-перше, Путін зустрічався із Лукашенка, який розповідав про те, що вагнери рвуться в Польщу, та вони його вже дістали.
По-друге, це дещо там переписання історії про те, що Сталін – це великий має бути кумир поляків, бо він їм подарував різні території. Пане Валерію, навіщо вони це роблять? Якщо ми говоримо про підняття градусу, про інформаційну якусь кампанію, поляки готові. Та вони зараз найбільші замовники західного озброєння, в них всього багато, вони проводять свої навчання, вони свої там якісь паркани будують на кордоні. Тобто, в принципі, вони заряджені.
Так.
Але відбувається це нагнітання. Що за ним стоїть? Тому що я вже сьогодні, не знаю, там Мусієнко, наприклад, каже, що це за тактикою дуже схоже на те, що відбувалося із Україною. Вкидали, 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 бабах, прийшли.
Ну, по-перше, мені здається, це дуже погане таке відчуття гумору у Лукашенки. Це ж йому так здається, що це ха-ха-ха, ось давайте зараз я пошуткую про те, що вагнери хочуть на екскурсію до Варшави. Ну, це таке, тому що дійсно вони якось трохи, можливо, дійсно не уявляють, до чого зараз готується Польща. Те, що там відбувається зараз з озброєнням, я, як там класик сказав, Валера, я офігів. Так ось, я офігів, <laughs> коли я побачив, скільки вони замовляють літаків, що вони роблять з танками, що у них відбувається з системами ППО, як вони тренуються розгортати війська НАТО на своїй території. Слухайте, якщо ми пригадаємо якісь там кризу з біженцями, яка була там, здається, скільки там, 2 роки тому, ось, і як на це реагували поляки, так, і що могли зробити там білоруси. Ну, це взагалі в жодне порівняння не йде. Якщо до цього ставитись серйозно, мені здається, що це не більше, ніж намагання продемонструвати, що і ми можемо. Але при цьому і в Москві, і в Мінську розуміють, вони навіть не наблизяться там, я не знаю, там до 30-кілометрової зони до кордону з Польщею. Вони можуть казати все, що завгодно. І це особливість безпосередньо Путіна і Лукашенки. У них непогані спічрайтери, у них непогані аналітичні такі хлопці, які їм вигадують, що можна таке сказати, що буде розходитись там світом, так, і на що будуть люди реагувати. Але ось це плече між сказаним і зробленим, воно настільки велике, і, можливо, вони навіть не намагаються наблизити ось це, про що вони говорять, до того, що вони можуть зробити. Тому це як в тому анекдоті про старого діда, який прийшов до уролога і розповідає про те, що у нього сусід молодих дівчат кожну ніч кохає. А лікар питає, говорить: "Так а вы откуда знаете?" Говорит: "Ну как, он сказал". Говорит: "Ну так и вы говорите. Ну вы и вы говорите". Тому ось це про це. Так, тому що зрозуміло, якщо <clears throat> наступ на Париж спіткнувся на Ірпіні, про Варшаву взагалі можна нічого не казати. І мені здається, ну так, вони бравують, вони розповідають своїм, вони підживлюють ось ці псевдопатріотичні настрої на Росії про те, що там ми можемо, ну, нам только вот дайте только за горло подержаться. Ні, ну так цього не буде. Але вони в це грають. Вони в це грають, тому що третя стадія, третя, умовно, третій варіант можливо, так, що вони дійсно щось там намагаються зробити з Польщею спробувати. Ну, тоді ми маємо вкрай людей, які навіть вони мають не психологічні, а психіатричні розлади. Ну, тому що коли ти бачиш, що відбувається з війною в Україні, яка, направду скажемо, не була настільки сильно готова до війни, як мінімум останні 2 роки перед війною, то країни НАТО, які можуть собі дозволити постачати зброю, уж як постачають до України, а ще розбудовувати власний ВПК, перебудовувати власні армії, то сунутися на них, ну це вкрай безглузда річ.
Ну, там цікава історія, що коли ти нагнітаєш, ви кажете, справді гарні спічрайтери, ми це обговорюємо і будемо обговорювати, то вони дають і певний стимул, та, щоб поляки ще більше готувалися, щоб ми ще більше підкреслили, та, це гонка озброєнь фактично. І дуже цікаво, я сьогодні слухала Роман Безсмертний, він аналізував те, як змінювалась Німеччина. Якраз він це порівнював із поляками, каже, поляки, вони щось там в Південної Кореї замовили близько 400 різних найменувань техніки, німці 17. На наступний рік каже, ну німці лишаються німцями, тобто далеко не всі відчувають оці ризики.
Угу.
І тут, пане Валерію, ми прийдемо знову. Це моє найголовніше питання протягом всіх цих місяців, про те, до чого ми прийдемо. Тому що, з одного боку, американська преса, Washington Post, знаєте, він там вчора нас бив, сьогодні він нас цілує, і так безкінечно. Він пише, що наші західні партнери чудово знали, що коли ми розпочинали наступ, Ми були не готові в усіх сенсах, та? Не готові, бо це титанічні навчання, це наступ, це не оборона. Не готові в кількості боєприпасів, в техніці важкій, в техніці для розмінування, але ж ми і так пізніше, як каже Зеленський, розпочали, ми мусили йти, бо вже там за різних обставин, та вже не будемо їх згадувати. І у той же час дуже активно вітає, і ви маєте можливість з різними політиками на своїх ефірах говорити, я впевнена, що вони в ефірі наживо про це не говорять, але говорять за лаштунками про люфт часу, що він у нас не безкінечний. А потім буде не тільки не чіпати Керченський міст, а потім буде ще й не чіпати Крим і так далі. Так от, чи не видається вам занадто, як завжди, раціональна і жорстока позиція по відношенню до України? Україна – це і, як і до цього, така буферна зона, яка вирішує багато проблем і питань для Європи і для Америки. А що ж тоді ми отримаємо?
Ми дійсно буферна зона. І до цього треба ставитись як до факту. Так, ми той самий форпост Європи та скеля, у яку розбиваються хвилі рашизму. Так воно є. Що ми за це отримаємо? Я не знаю, здається, ми вже отримали обіцянки стосовно Європейського Союзу, НАТО, відбудови України, фінансування щорічного тої різниці в бюджеті, яку ми будемо мати. Це стосовно того, що ми отримуємо. Ми отримуємо Шенген, ми отримуємо Єврозону, якщо цього захочемо. Тобто ми отримуємо щось в перспективі, коли війна закінчиться. Зараз ми отримуємо зброю ту, яку отримуємо, в тому темпі, який ми отримуємо. Що стосується наступу, звичайно, ми з вами не генеральний штаб, але мені здається, ми трохи, ну, давайте так, не ми трохи, я трохи, як би так сказати, по-іншому я сприймав наступ, коли він почався, і те, як він йде зараз. Здається, зо 2 тижні тому той самий Данілов, здається, на Фейсбуці написав доволі, як для армійців, ну, я з ними це точно спілкувався, доволі таку прозаїчну, банальну річ стосовно того, що наступ не має за кінцеву мету звільнення території, що це не є центральним завданням, це похідне. Центральне завдання – це знищення ворога, як такого, в живій силі, в техніці. І після того, як знищується ворог, починається звільнення території. Я якось це сприйняв, ну так, Не дуже розважливо. Чому? Тому що, як розповідали військові, що це, ну, направду, здається, другий семестр першого курсу у військовій академії. Ну, про це говорять. Але якщо ми подивимось зараз, що відбувається, то схоже на те, що ми дійсно, тактика нашого контрнаступу, вона саме в цьому і полягає. І вона полягала в цьому з самого початку. Не буває військових операцій, схожих одна на одну. Звільнення Херсону не таке, як звільнення Харкова. І все не таке, як звільнення Києва. Хто нам сказав, що має повторюватись ці шалені кавалерійські наскоки, які були до того? Можливо, дійсно, враховуючи те, що ми не маємо авіації, що у нас велика кількість танків, так? І ми просто починаємо працювати на винищення, але на винищення безпосередньо на окремих ділянках фронту. Те, що пишуть зараз рашистські, прости господі, вояки, м'яко кажучи, їм дуже скрутно. Вони плачуть. Так? І судячи з усього, ось ми демонструємо, це моя окрема думка, можливо, я помиляюсь. Ми працюємо так, максимально б'ємо, і касетні боєприпаси, до речі, це трохи підтверджують, максимально б'ємо в ті точки, де концентрується ворог. Ми просто його вбиваємо, ми його нищимо. І ми знаємо, що в якийсь момент вони не витримають цього тиску безпосередньо на лінії зіткнення, і вони почнуть відходити. І ось тоді почнеться звільнення територій, які є для нас мірилом успішності контрнаступу. Але це для нас, для цивільних, для військових, кожна одиниця техніки, яка зруйнована, кожен військовий, який взятий в полон або вбитий, це і є показник ефективності контрнаступу. Тому ми стоїмо нібито на місці, але після того, коли ворог закінчиться саме на цьому місці, з'являється вільна територія. Я так себе бачу. Тому якщо, можливо, мені так спокійніше, так? Тому якщо прийняти ось цю концепцію і її поширити і розуміти, що саме в цьому полягає наступ, тоді все стає на свої місця. І тоді дійсно нам потрібна далекобійна артилерія і не потрібні, як там кажуть наші американські партнери, авіація, хоча це теж таке собі трактування. Нам і авіація потрібна також.
Та, мені дуже подобається історія з тим, що вони роздають нам поради, але при тому самі б ніколи так не розпочали свій наступ. Ну і найбільше я боюся, пане Валерію, це коли ви кажете, що ворог закінчиться, що вони оголосять ще одну мобілізацію, вони худо-бідно, але змогли підняти свій військово-промисловий комплекс, і щоб на їхні місця не приходили нові.
Розумієте, завжди буде в цьому острах. Але пам'ятаєте, як в тому мультфільмі «Позовите лучших из лучших, они закончились. Позовите лучших из худших, и они закончились. Зовите худших из худших». Кожна нова хвиля буде гірше за попередню, тому що неможливо навчити дуже швидко військових інструкторів. Вони закінчуються.
Це так.
Тому м'ясо буде різної якості, але якщо нинішнє м'ясо, воно ще пручається, наступне м'ясо буде просто помирати одразу. І в цьому буде зміна. І ми навіть не будемо зараз торкатися, наскільки я розумію, у нас часу немає, те, що відбувається зараз з військовими безпосередньо на самій Росії, так? Арешти, там Гіркіни, Шміркіни і все таке інше. Вони не зможуть воювати з армією всередині країни, і вони не зможуть поповнювати її кваліфікованими кадрами на лінії фронту. І це нам на руку.
Ми обов'язково з вами наступного разу про це поговоримо. Це справді надзвичайно важливі рухи, за якими ми з задоволенням спостерігаємо. Хай вони жруть одне одного. Пане Валерію, дякую за те, що ви долучилися, як і завжди, до нашого ефіру. Велике щастя вас було бачити. Бережіть.